Сергій Кузан, керівник Українського центру безпеки та співпраці, разом з нами. Пане Сергію, вітаємо.
Вітаю вас.
Говорячи про те, як Росія зараз завдає ракетних ударів по Україні, які можна зробити висновки? Те, що якою кількістю і з яким інтервалом вона це робить?
Я думаю, тут для нас є очевидні взагалі факти, те, що росіяни змушені були накопичувати свої ракетні запаси. Вони не мають вже достатньо потуги для того, щоб застосовувати ось ці масовані в їхньому розумінні ракетні обстріли. Тобто, пригадаємо, що жовтень минулого року це була кількість понад 100 ракет. Сьогодні вони вже випускають там, ось бачимо, що кількість там до 20. Плюс до того вони додають іще безпілотники, плюс до того керовані авіаційні бомби. Тобто усе це можна сказати, що от такий собі масований ракетний удар. І якщо говорити тобто про їхні спроможності, то насправді вони зменшуються. І навіть от ті їхні промислові потужності, а вони повністю завантажені, тобто їхні заводи працюють в три зміни, і навіть попри це вони, як бачимо, ще станом на зараз не спромоглись фактично відтворити те, з чого вони починали. Ну а якщо говорити про саме наші об'єкти енергосистеми, тобто нашу ППО, то бачимо, що світло нікуди не зникало, країна живе, країна готується до нового витка бойових дій і відсічі окупантам, і наша система ППО, ось попри те, що вже розповідали, що, мовляв, десь наша система ППО слабшає, ні, насправді не слабшає, і той показник збитих ракет, він це якраз найбільш красномовне свідчення ефективності.
Так, а по останніх атаках, що ціллю були енергооб'єкти, вони ж влучили по цивільному населенню, Міноборони зробило припис «точно в цель», і, власне, ж використовували високоточну зброю.
Так, от в цьому є всі росіяни, бачите, вони вже фактично застосовують цю зброю, ну і фактично і легалізують терор. І, ну, можливо, вони пробували досягнути якихось військових цілей чи енергетичних цілей, ну, але наразі все, чого їм вдається, це терор проти цивільного населення. Зокрема, на Дніпропетровщині, в Павлограді, бачимо зруйновані цивільні саме будинки, жертви серед цивільного населення. Ну і от фактично Путін виконує якісь свої політичні цілі, от і інструмент є якраз ракетний терор. І це ще одне свідчення того, що держава-терорист, вона й далі головує в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Це сигнал для всього світу.
Так, а можна тепер припускати, що принаймні допоки не закінчиться контрнаступ, вони і надалі будуть кошмарити саме цивільне населення, не маючи переваги на фронті?
Знаєте, можливо, вони і пробуватимуть атакувати наші військові об'єкти, але будь-яка система протиповітряної оборони, вона захищає в першу чергу саме військових, тому що від військових залежить не то, щоб функціонування, взагалі існування нашої держави. В другу чергу, звичайно ж, об'єкти критичної інфраструктури. Ну а цивільних будинків, звичайно ж, у нас є дуже і дуже багато. І на сьогодні наша система, ну і, до речі, жодна система протиповітряної оборони жодної країни не в змозі на 100% закрити всю територію будь-якої країни.
Так.
А Україна є дійсно великою країною. Тому потрібно приготуватися до того, що росіяни і далі будуть застосовувати ракетні удари по прифронтовим територіям.
Ще дуже коротко, хочу, щоб ви як фахівець пояснили. Можливо, мета таких от обстрілів росіян, вона якраз в тому, щоб ми не звільняли певні системи ППО і не переносили їх на фронт. Я так розумію, що були такі наміри після того, як ми вже отримали «Петріоти», після того, як наш арсенал протиповітряної оборони збільшився, віддати щось на лінію фронту, захистити наші фланги. Це, можливо, теж може бути однією з цілей.
Ну, однозначно, росіяни пробують перехопити ініціативу. Звичайно ж, цілей може бути навіть одразу кілька. І тут потрібно розглядати, ми не маємо на сьогодні всієї повноти інформації, тобто і цілі можуть, ну, і, вірніше, постановка задач може виходити навіть з неправильного інформування свого командування. Приміром, в якійсь їхня розвідка доповідає, що там безпосередньо військовий об'єкт. Бачите, розганяються повідомлення, що, мовляв, там влучені військовий об'єкт, і кремлівське керівництво, воно свято переконане, що насправді там не житлові будинки, а розміщені де там ще 100 штук хаймерсів, чи патріоти, чи що, чим вони там звітують. Тому обман російського військового керівництва – це також звичайна практика для їхньої армії.
Ну, обман це чи ні, але в будь-якому випадку за кожен з таких нападів і атак Росія має відповідати, тому що щонайменше після першого влучення в цивільну інфраструктуру, в житлові будинки і смерть українців можна було припинити такі обстріли, але Росія їх продовжує. Говорячи про сакральні певні дати, тому що про них теж кажуть в контексті ракетних обстрілів, давайте поговоримо ось про що. Російські регіони продовжують скасовувати традиційні масові заходи, приурочені до травневих свят. Так, чиновники Білгородської області вирішили не проводити парад на 9 травня. Не буде і салютів, щоб не створювати скупчення людей. Паради скасували також у Курській, Псковській та Орловській областях, а також у тимчасово окупованому Криму. Також по всій території Росії не відбудеться хода так званого безсмертного полку, одна з наймасштабніших пропагандистських акцій в країні. У Москві скасували масові заходи 1 травня, а от 9-го все ж збираються провести парад в умовах посиленої безпеки.
Червону площу ще 2 тижні тому огородили металевими бар'єрами, доступ людей на неї закрито. Очікують, що в заходах візьме участь військова техніка, а от проліт авіації під питанням. Зазначимо, один з українських банків запропонував 20 мільйонів гривень премії за посадку дрона 9 травня на Красну площу у Москві. Пане Сергію, авіація і минулого року не літала на 9 травня. Цього року теж побоюються. Минулого року пояснили це поганими умовами погодніми, так? Хоча там легка хмарність, наскільки я пам'ятаю, була над Москвою. А цього року будуть вдаватися до пояснень, чи вже всі все і так розуміють?
Я думаю, абсолютно всі розуміють. Більше того, в доповідних записках губернаторів про те, що вони скасовують російських областей, російських регіонів, вони прямо так і пишуть в зв'язку з сложившейся ситуацією, тобто мається на увазі їхньою агресією в Україні. Отже, ну, фактично ми маємо таку ситуацію, що навіть не заходячи на російську територію, ми фактично вдарили по головній скрепі, а саме я нагадаю, що на цій скрепі Побєдобєсія 9 травня базується вся ідеологема Російської Федерації. І от те, що регіони вперше, я нагадаю, за багато років скасовують їхнє головне свято, тому що ніякий день незалежності, ніякий день Росії або інше свято не важить, не має такої ваги для росіян, як 9 травня. Це вже сигнал всьому російському суспільству, що не все в порядку там. Ну і, звичайно ж, скасування оцих ходи дідов на палках, те, що вони люблять, це якраз яскраве свідчення того, що жертви для самих росіян, вони є великими, і в Кремлі, розуміючи от неймовірну кількість цих жертв, вони побоюються, що люди вийдуть вже з реальними жертвами війни, це вже не будуть якісь давні плакати, і суспільство почне говорити про кровопролитність і невиправдану кровопролитність цієї агресії. Таким чином, перетворивши 9 травня на цілком сучасну антивладну маніфестацію. От цього боїться Кремль. Тобто їхній головний наратив сьогодні поступово обертається проти них.
Ну, якщо історія циклічна, то перші 20 років після закінчення Другої світової війни Москва заборонила будь-які паради з тих причин, щоб якраз не підігрівати обуренню суспільства, яке тоді було через величезні втрати Радянського Союзу. Дякуємо вам, пане Сергію.
Саме так.
Сергій Кузан, керівник Українського центру безпеки та співпраці, був разом з нами.
Дякую.